Джоне, до тебе наближаються таліби. Досі не пригадуєш. А нічогісінько. Хоча пригадую, був тлумач.
Від сценариста та режисера Ґая Річі.
Нащо тобі ця робота? Потрібні гроші. Лиш не будь скалкою в дупі, добре? Ні, пане, ні за що. Гроші то єдина причина, чому він тут працює. Таліби вбили його сина. Зупинися, сержанте! Не варто нам сюди йти. Це не тобі, Ахмеде, вирішувати, тобі перекладати. Взагалі-то я тлумачу. Джоне, до тебе наближаються таліби.
Три тижні ця сім'я вважала тебе мертвим. Він врятував тебе.
До того ж переніс мене через гори. А тепер переховується у якійсь дірі. Я мав би бути в тій дірі. Ти в порядку, Джоне? Ні, яке там в порядку? Я наче на гачку. Ахмед із сім'єю в біді. Ми тут безсилі. Доведеться рятувати його самому.
Квітень 23-го.
Послухай, ти будеш там сам. Матимеш виживати із тим, що маєш. Даси координати, і я витягну його з країни. Це надто небезпечно. Ти став знаменитістю серед Талібану.
Сумую. Люблю тебе.
Думаєш, якби я міг сплатити борг, то не спробував би. Думаєш, я маю вибір? Немає вибору.
Озвучено для Ютуб каналу Артемко.